Підбивана пасуля. Я май люблю і все, чим бог. реч, роблю все на око, нараз вам кажу. Беремо пасулю і все сьогорічне, достаївся настояти в воді одну годину. на намасти жаримо корінь петрушки, цибулю, ложку томатної пасти, мало цукру, мало соли, лавровий лист. Усе файно пожаримо і мечемо копчені ребра. Далі пасульку. Ще мало жаримо і заливаємо водою. Ко який густий любить. Я дав багато води вдвочі вищу, аби було много юшки. Майся варить десь 2-3 години. Далі робимо рантаж. На олейові жаримо муку до золотистого кольору. І частина мильнеме сметану. У кінці стакан молока. Цей секрет ця сметана не розслоїла пак. І файно все розмішуємо, наскільки все реально. Рантаж ливаємо у кастрюлю, на малому огньові варимо, аби все файно загустіло. Далі пробуємо, тіряємо сузнання і розливаємо по тарілках. Дуже люблю їсти з цибулькою, з чесничком, мочати туди хліба. Ну, все фантастика, все, я не знаю, все синям нєм. Боже, що добре. Дуже файно.